Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, найперше вітаю усіх вас із престольним святом, Днем пам'яті вшанування Івана Воїна. Святом всіх поздравляю! Про війну, напевно, сьогодні немає людини, яка би не говорила, думала, переживала, раділа. Різні емоції такі є. Але все це емоції навколо війни. Тому що одні вірять в одне, другі прагнуть другого, треті роблять безчинства по-своєму. Війна має дві сторони буття свого. З однієї сторони це горе і страждання, а з іншої сторони це випробовування. Сьогодні я хотів би запропонувати вам поміркувати і на іншу тему. Війна сама по собі не приходить. Не буває, от захотіли, давайте повоюємо. Війну кличе гріх. Війну кличе гріх. Війну ми покликали самі. Так, ми знаємо, хто напав. Ми знаємо, що відбувається. Ми хочемо перемоги, ми віримо в перемогу. Але Господь казав до євреїв, які грішили: рукою філістимлян вас накажу. Рукою філістимлян вас накажу. Якщо говорити до нас сьогодні, до українців, чи не схід України кликав війну? Путін прийди. Вони ж кликали, кликали. Ми самі на заході України, ми до кінця любили свою батьківщину. Ми усвідомлювали, що для нас батьківщина. Ми турбувалися про свою батьківщину. Ми хотіли оберігати свою батьківщину. Багато питань. Хтось каже так, хтось ствердно каже так, але потихіше. Ми все приводимо в сьогоднішні наші зустрічі і розмови на основі, звичайно, священного писання. Бо лише історія, біблійна історія дає нам і еволюцію стосунків, і висновки на основі цих стосунків. Це опит життя, опит життя особистості, опит життя країни, опит життя цілих спільнот. Це опит життя, коли посієш поступки, пожнеш привички. Посієш привички, пожнеш характер, а посієш характер, пожнеш долю.
Вчинок і доля. Вчинок і доля. Ми сьогодні нікого не будемо упрекати, а лише розмірковування, тому що чим швидше ми зробимо правильні висновки, не просто будемо займатися волонтерством, допомагати армії, молитися за неї. Ще в свідомості своїй треба зробити правильні висновки. Чим швидше ми їх зробимо, тим швидше закінчиться війна. Тим швидше закінчиться війна. Війна сумніву в нас самих, і тоді буде впевненість в перемозі. Війна сумніву в цілій спільноті, а не тільки в собі. І велика впевненість, і перемога прийде дуже швидко. Тому що якщо ти в душі програв, ти програєш і в обставинах. Це говорить нам спортивні змагання, це говорить нам життєві випадки, і це говориться в великому глобальному значенні цього слова. Але якщо ти в душі непереможний, то які б обставини навколо тебе не складалися, ж кажуть, ти програєш, ти програєш, тебе знищать. Вижив, живе, процвітає, і можемо казати, як Фенікс із пепелу. Встав, живе, процвітає, і все в нього стається хорошо. Тому питання, перед ким програв, можемо згадати праведного Іова. Мав все, мав багато. Але Господь, випробовуючи його, забрав матеріальний статок, забрав дітей, все забрав. Голий остався, хворобами обсипав його так, що всі від нього відріклися. І тоді кажуть до нього, ну треба ж вмерти швидше, прокляни Бога, і він тебе з життя забере, і не будеш мучитися. На що праведний Іов казав, я голий в цей світ прийшов, я з нього голий піду, Бог мені все це дав, він забрав. То його, чого я маю ображатися на Бога? Це Боже. І тому дякую, Боже, за все, що ти мені послав, бо ти мені послав не тільки майнові речі, ти ще мені послав опит життя. Це те незбагненне, яке є. Скільки ми знаємо підприємців, які мільйонери, потім раз банкрут. Сталися обставини, банкрут. Но коли в ньому є стержень, но коли в ньому є віра, но коли в ньому є бажання працювати, із банкрута стає знов мільйонером. Життя наше настільки химерне, я вам приведу простий приклад. 2 роки. Від міністра до зека. 2 роки.
Від осудженого, зек я маю на увазі осуджена людина, і від зека до генерального прокурора теж 2 роки. І всі зрозуміли, про кого я кажу. 2 роки. Міністр, зек, зек, генеральний прокурор. Ось яке життя химерне. І наскільки глибоку віру треба мати в Бога, в життя і все остальне. І коли хтось щось говорить, треба розуміти, що базується це на основах віри або безвір'я. Якщо ти маєш віру, переможеш. Якщо ти на правді, ти переможеш, ти вистоїш, все в тебе буде. От тому ти називаєшся воїн Христовий. Це в житті християнина. Якщо ти стоїш на засадах правди, то тобі не треба ні під кого підлаштовуватися. Ти на правді живеш, ти спиш спокійно, харчуєшся смачно, живеш гарно, і все остальне навколо тебе дуже химерне. Але наскільки час війни – це час випробування і можливостей, наскільки випробовуємо, скільки ми знали, скільки в нас любить Україну. Тут, на Волині. Всі ходили на мітинги, на різні посвяти, всі кричали «Слава Україні!». На летовищі один раз бабахнуло, і кордон вже зайнятий. Ну це ж наша батьківщина. Куди ти тікаєш з батьківщини, хто її буде захищати? Приклади: втік, на бабцю залишив хату, сам втік, сидить в Польщі. Бабця патріот, а син? Де він? Де він? На мітинги ходять. Це ми на мітинги ходимо, ходимо. І розмовляєш, і зятя виперли в Словакію, і сина в Німеччину. Ну, на мітинги ходять. Здається, зберігаємо життя. Так. А хто Україну берегти буде? Ти такий хитрий. А Україну хто буде берегти? А твою хату хто буде берегти? Я маю вмирати за твою хату? Повстає питання. То це чия батьківщина? Це чия батьківщина? Моя? За віру православну і неньку Україну. Такий був лозунг на знамена козаків. А де всі ці? Про який патріотизм ми завтра будемо говорити? Але питання не докори. Не було би війни, ми не знали би, хто поряд з нами. Справжній патріот, справжній друг, справжній сусід, справжній односельчанин. Як лакмусовий папірець провірилося. А хто, в кінці кінців, хто ти? От який твій стан душі? Мені подобається вислів однієї людини, але вона стосується у нас. Чому 24-го я не виїхав з України?
Питання абстрактне до особи. Стид переміг страх. Стид переміг страх. Ми всі боїмося, нема тих, хто не боїться. І на фронті немає невіруючих людей. Всі хочуть жити, всі бояться смерті, не тому, що смерті бояться, хочуть ще щось зробити, а не тому, що просто хочеться пожити. Але сором, совість, а в означенні совісті любов перемогла в твоїй душі до твоєї землі, до твоїх рідних, до твоєї батьківщини і навіть до того дому, який ти збудував. Соромно. Соромно. Сором сьогодні повинен перемагати усе наше малодушшя, яке існує в нас. Бо Господь говорить, хто душу свою покладе за друзів, той спасе її. А хто думає, що її спасе, загине сам. Співаємо гімн, душу і тіло покладемо за свободу. Всі співаємо? Співаємо. І в мене завжди питання, тепер особливо. О 9-й там біля собору кожен ранок звучить. І мені хочеться піти до тих, хто там стоїть, каже, а сини і чоловіки ваші де? Ви ж збираєтеся душу і тіло покласти за свободу? Дуже добре із Америки любити Україну. Дуже добре з Канади розказувати, яка в нас влада. Прийди і зроби. Це ж твоя батьківщина. Але якщо не можеш зробити, то тоді діє дуже принцип. Не вчіть нас жити, краще допоможіть матеріально. Ось весь приклад. Чи не війна нам відкрила, хто ми по відношенню до своєї віри? Дві церкви. Одна захищає, друга каже, Путін приди. Дві церкви, купа політичних партій, стан нашої душі. Війна нам зробила благо, бо вона показала нам, перед нами, хто ми є. Сам перед собою. Дуже добре бути героєм і патріотом, коли немає випробувань. Не той поститься, хто приходить в хату, а там нема кобаси. Не той постник. А постник – це той, хто прийшов в хату, там є кобаса, він її не їсть. Бо як можна поститися, коли його нема? Постишся – це коли воно є, а ти кажеш, не можна. Оце постник, оце герой. Це найбільший воїн, той, хто може перемогти самого себе. Можна весь світ перемогти, а самого себе не переможеш.
А самого себе не переможеш. Так ось війна в тому сенсі благо. Звичайно, страждання і не виправдаєш. Страждання, горе, смерть, розруха – це те негативне, яке привносить, за яке ми скорбимо і не хочемо. Але ми в мирний спосіб не хочемо це зробити правильно. В мирний спосіб. Коли свобода, 91-й рік, свобода, розбудовуйте, будьте щасливі. Ні, ми боремось з корупцією, ми боремось то з комуністами, то з партією регіонів, то вже, здається, всі дозріли, зрозуміли, ОПЗЖ появився, ми з ним боремося з ОПЗЖ, ми знаємо персон тих, вони і тут дружно голосуємо, даємо, до влади їх тягнемо. Ми з вами, хіба не волиняни голосували за партії, які сьогодні заборонені українським законодавством? Ви за них голосували. Не було би війни, і далі б кровоточило, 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 поки не знищив всю цю націю. Тому отрезвлятися, оздоровлюватися треба в першу чергу у своїй свідомості, в своїй совісті, в своєму розумі, в своїй сім'ї, в своєму колективі. Коли ти будеш ось цим воїном Христовим, де ти оздоровишся сам, переможеш сам себе, переможеш негаразди, які навколо тебе, тоді стане навколо тебе все дуже добре. Але перемогти треба самого себе. Ми все боремось з корупцією якоюсь містичною. Містичною корупцією. Не можемо її побороти. Хто ця корупція, як її звати, хто той корупціонер? Та чи не ми його народили? Чи не наш це син, брат, сват, достатком якого ми радіємо і не питаємося, де він це взяв. І мовчимо, но боремося з корупцією в сусіда. Не боремось з корупцією в себе, але от з корупцією сусіда дуже добре боремось. І так би боролися, поки самі б себе не знищили. Отрезвляємося. І тому війна – це в першу чергу війна з самим собою, своєю свідомістю, своїм життям, своїми правилами. Їх треба руйнувати, ті, які нас нищать. Треба правила встановлювати ті, які надихають нас будувати, жити благочестиво, жити по-християнськи, жити перспективою, жити бажанням рухатися вперед. Навіть в дрібних піснях.
В піснях. Ну де ці оптимістичні пісні? Де ця радість? Як не пісня, все на ой. Як не пісня, все на ой. Як про маму, то обов'язково стару. Як про родинний дім, то обов'язково хата старенька. Хто вам дав право співати про маму стару? Мама молода, гарна, і ти її так пам'ятаєш, яка тебе виносила. Ну що це за українські пісні? Мама горбата, черешня похилилася, руки порепані, і все таке здихаюче, і гімн такий же. Всі пам'ятають гімн радянської України? Пам'ятаєте слова гімн радянської України? От згадайте, живи, Україно, держава, і ти щастя знайшла. Оптимістичний гімн. Комуняки придумали, і то про український гімн оптимістично. А в нас ще не вмер. Ну чого ще не вмер? А чого не живий? А чого не щасливий будь? Ну що це все таке вимираюче, здихаюче? Пісні співаємо, кажуть. Хата батьківська, гарна. Ні, як батьківська криниця засипана, як черешня зігнута, як мама горбата. І співаємо, переконуємо, і кажемо, дуже, і пісня така дуже гарна, бажано, щоб про лелеченьки відлетіли. Ну, лелеченьки – це дорога в гараджу. Які лелеченьки? Ну, полетіли, хай собі летять. Ну, чого не про весну співати? Ні. Лелеченьки відлетіли, хата старенька і мама маленька. Ну, це ми. От з цією свідомістю треба боротися. Оптимізм, натхнення, радість, впевненість. Це говорить Христос. Ми ж оспівуємо постійно кожен сьомий день не розп'яття Ісуса Христа, а Воскресіння. Свято над святами не Голгофа, свято над святами Воскресіння. Радість, впевненість, перемога. Оце про воїна. Перемога. Світле майбутнє, Царство Небесне. Все оптимістичне. Все оптимістичне. Чи не так Христова віра? А ми її спотворюємо. Ми її спотворюємо. Ми спотворюємо піснями, життям і богослів'ям. Ну, Христос не лише був розп'ятий. Христос, ми про Христа Воскреслого співаємо. І пишемо, Христос воскрес. І канон читаємо, слава Господи Святому Воскресінню Твоєму. І вітаю вас з Воскресним днем. Ми щотижня не кажемо, вітаю вас з Голгофою, вітаю вас стражданням.
З цим вітаємо чи ні? Не з цим. Вітаю з Воскресним днем. Вітаю з Воскресним днем. І Пасха, 40 днів святкуємо Пасху. Ми не святкуємо 40 днів Голгофи. Нема такого свята. Є 40 днів Світлого Христового Воскресіння до Вознесіння. І ми кажемо, Христос Воскрес, Христос Воскрес. 40 днів. 40 днів укріпляємо нас в вірі, в життя, в Бога, в правду, в істину, в перемогу. Ось це справжній воїн. Той справжній воїн, який вірить в перемогу. Воїн не може вірити в поразку. Воїн не може вірити в поразку. І якщо ми всі воїни Христові, ми повинні вірити в перемогу. Перемогу правди, в перемогу життя. Повірити в себе, в свою батьківщину, в свою землю. І ця перемога може базуватися виключно на любові. Виключно на любові, на любові Божій, бо Бог є любов. І Він смертю смерть здолав. Він і нам поможе в нашому житті. І ось таку віру, таку любов мав Іван Воїн. Це було в його свідомості. Це було в його свідомості, які породили вчинки, а вчинки були настільки разючими, що церква внесла його до ліку святих. Сьогодні ті, хто на Сході захищають наші терени, хто там бореться, це хлопці, які пішли з любов'ю. Якщо він не зразу зробив, він пішов, він йде за батьківщину, за правду, за свою землю. А хто її буде захищати? А хто її буде? Вони захищають. Тому ми за них повинні молитися, їх любити, їм додихати віри, віри в справжнього воїна, а ті, хто тут залишився, робити свою справу. Кожен на своєму місці. Нікуди ми звідси не поїдемо. Знаєте, де центр світу? Хто знає, де центр світу? Де? Ні, неправда. Де, от вас запитую, де центр України? Молодець. Тут. Отут центр України, тут, Підгайцях. Отут, де ми стоїмо, це центр світу. І все крутиться навколо Підгайців. Ви вірите в це? Четверо тільки вірить. Повний храм людей, четверо тільки вірять в Підгайці. Так вірите в Підгайці чи ні?
Отак і живіть. Все дуже просто. Вірте в своє. Центр тут. Де ти стоїш? Центр Вселеної. Центр всіх подій. І якщо ви вірите, то не треба нікуди тікати. Не треба нікуди йти. Зробити центр тут. Все. Хочеш, щоб спаслися інші, спаси себе, біля тебе спасуться тисячі. Спаси себе, біля тебе спасуться тисячі. От в цих словах. Будь центром світу, і навколо тебе буде крутитися життя. Багато хто із молодих людей, їх запитуємо часто, що не одружуєшся? Нема за кого, щось не любить ніхто. А я питаю, а ти любиш взагалі когось? Ну, ти когось любиш чи ні? Мовчить. Ну ви ж знаєте, що квітка, яка не видає нектар, запаху і всього остального, не то що пчола, муха не сяде. Але якщо квітка дає нектар, то на неї пчіл навколо неї літає багато. Якщо ти любиш сам, то і тебе будуть любити. Якщо ти от із себе випромінюєш оцей нектар любові, то від хлопців дівчата не відіб'ються. І більше того, від дівчат хлопці не відіб'ються. І навпаки. Від хлопців дівчата, від дівчат хлопці. Бо ти любиш, до тебе всі йдуть. Душа компанії, з ним добре, з ним приємно. І незалежно від обставин. Мені з ним добре. Що ти з ним живеш? Босяк босяком. Мені з ним добре. Для інших дивно, а ті щасливі. А чому? Люблять. Люблять. Оцей нектар є, пчола сідає. Як хочете, щоб вас любили, нектар. Нектар. А нектар – це основа любові. Маєте любов, ви дасте нектар. Не маєте любові, нектаря не буде. Ну, тому не треба питатися, чому ти... Не треба бути пустоцвітом. Треба цвісти і пахнути. Я бажаю вам цвісти і пахнути, видавати оцей нектар великої віри і любові, віри в перемогу, віри в Україну. І все, що нам Господь посилає, приймати це з вдячністю, бо посилає Він з великої любові для нас. А не хочемо, щоб були випробування, не кличте вовка з лісу. Не треба нам, щоб хтось йшов і нам допомагав. Нам важливо, щоб нам ніхто не мішав. Все остальне ми зробимо своїми руками з допомогою Божою. Закликаю на всіх вас Боже благословення і Бог вам на поміч вашим думках, чаяннях, бажаннях. І хай воістину Господь сьогодні дає перемогу, збереже життя нашим воїнам, щоб вони здоровими, натхненними, такими злими до життя повернулися, злими в означенні все перебудуємо, все змінимо, все на краще, все до перспективи, все в рух вперед і так далі, і так далі. І незалежно до віку, хочу вам сказати.
Напевно, розкажу цей приклад. Думав завершити, розкажу. Наша жіночка з Полісся, 80 років. Привожу завжди той приклад, але він мені подобається. 80 років, зафіксуйте. Появився час, оце треба було біопаспорта. Ну і всі біопаспорта, виїзд за кордон. Зрозуміло, молодь, треба біопаспорт, треба виїхати за кордон, стоять чергу в паспортному столі, в ЦНАПі стоять чергу, і жіночка підходить, локтями всіх розпихає, свариться, мені треба біопаспорт. Я їй кажу, так у вас є паспорт? Ну, старого зірця, є. Так а на що ж вам той паспорт? Мені треба робити. Наробила скандал. Думаю, скандальна жінка, краще їй зробити той паспорт, відпустити. Каже, бабцю, на що вам той паспорт? Як на що? На перспективу. 80 років вона бере паспорт, він там обично, здається, років 10-15, 80 років вона бере на перспективу. От я вам бажаю такого натхнення до життя, як от цієї наші жіночка з Полісся, з Маневич, якщо точніше. Але не важливо, яка її фамілія, важливий її вислів на перспективу. Тому скільки б вам років не було, живіть на перспективу і локтями досягайте своєї мети. І Бог вам на поміч у цьому, у всіх ваших бажаннях і чаяннях. Слава Ісусу Христу!